Утеплять будинок, ось відразу є термопанель з клінкером приклеєна. Ось така, тобто ви одна до одної їх вставляєте, приставляєте, приклеїте, і у вас виходить і будинок утеплений, і готовий фасад. Ну, шви треба заробити, е, пройтися фугою, все рівно буде. Тобто кожен лист, він іде, бачите, який здоровенний такий цей лист іде, він має ще ось такий для дюбеля. Тобто п'ять кріплень для точок е, дюбеля, щоб е, ну, трималося наверняка. Хоча клейпена тримає, е, дай Боже, що можна на ньому по- повісити і це во, і воно буде тримати. А в кого е, ще не утеплений будинок, да, ви хочете тільки утепляти, то беріть краще термопанелі. Якщо у вас вже утеплений будинок, будь ласка, гібкий клінкер, кольорова гама величезна є. Якщо у вас просто там затягнуто клеєм, берете просто цей клінкер, листи і клеїте собі вже на той пінопласт, вас ще на мінвату, що у вас там є. Якщо у вас ще й вікна не утеплені, е, будь ласка, є термооткоси. Чи якщо ви утеплили і просто там клеєм затягнули, ну якось воно нерівно у вас там негарно виходить. Взяли термооткоса, приставили, тако, приклеїли, і все, диви, як, як гарно виходить. Ну хіба ж не красотень, ну просто красотень. І оцих тріщин якось до тута, да, їх видно не буде абсолютно. Кому потрібний гібкий клінкер, термопанелі, звертайтеся, прорахуємо вам. Якщо в Житомирі, можемо навіть і заміряти, можемо і зразки показати, бо в Житомирі тільки ми продаємо термопанелі і гнучку цеглу.